Всім привіт! Я вам хочу трошки показати, як я зможу, чи я не засну сьогодні у нічку, тому що зар... завтра десь у шостій або сьомій ми будемо виїжджати у подорож. Нам їхати недовго, ну, години три, думаю. І ми з вами зустрінемось зараз двадцять три п'ятнадцять, а ми з вами зустрінемось у дванадцятій нуль нуль, і я подивлюся, чи я не заснула. Во, вже дванадцять ночі. У мене навіть волосся висохло, я навіть вам можу показати, що вже дванадцять ночі. Во, дванадцять ночі. І вже в мене навіть волосся висохло, бо я його мила. Зустрінемось у час ночі через годину. Вже година ночі, я не заснула. Во, хто не вірить. Ду-ду-ду-ду. Во вам година ночі, я ще не заснула. Зустрінемося десь у хм, дві години ночі. Я не дуже хочу спати. Взагалі навіть не хочу спати. Зустрінемося у дві години ночі. Боже, зараз дві години ночі. У нас в будинку ще вообще ніхто не спить. Не мама, просто ніхто не спить, всі просто на такому, блін, стресі, всі на, коротше, щось роблять, збирають чемодани, валізи. Я вже хочу спати. У мене з'явилися тут синяки. Я не знаю, чи мені їх замазувати, вони дуже сильні. Просто зараз я вам не можу показати, їх тут не дуже видно. Може, зараз хоч то буде трошки видно, во. З'явилися дуже синяки, ладно, побачимося три години ночі, якщо я не засну. Всім привіт! Уже почти три часа ночі. І це так світло, бо я з фонариком, а якщо я виключу фонарик, то просто буде отак. Дивіться, скільки зараз часу. Типу, це для тих, хто не вірить, що у мене три години ночі. Вот три нуль нуль. Другу частину я зніму трошки пізніше, о три п'ятнадцять.